Якщо це відео знову буде важити 350 мільйонів гігабайт, я буду маніфестувати новий телефон. Удача приходить. Я удача. Я удача, до мене приходить удача. Я люблю гроші. Да, я меркантильна. Да, я обожнюю гроші. Да, я люблю багато заробляти. Да, я люблю легко заробляти. Я обожнюю витрачати гроші. Я не вважаю, що це погано. Я люблю себе. Я люблю себе настільки, що не вважаю потрібним пояснювати всім, чому я не хочу виконувати чиїсь прохання. Все. Якщо я не хочу гуляти, я не буду гуляти. Якщо я не хочу телефонувати, я не буду телефонувати. Якщо я не хочу спілкуватися, я не буду спілкуватися. Я люблю і приймаю себе. Я люблю себе просто так. Того, що я просто є. Мені не треба підтверджувати свою значимість для світу. Мені не треба нікому нічого доводити. Я така, яка я є. Я – це просто я. Я люблю себе за те, що я – це просто я. Такий в нас був вступ. Я ставлю ось цю прекрасну паличку сюди. Я вже такий довгий час, довгий період життя займаюсь матрицею долі. І займаюсь саме розбірами. І вже маю настільки великий досвід в цьому, що я в прямому сенсі вже читаю ці матриці і читаю людей в плані просто відчуттів. Тобто це не логіка, це не щось таке, це просто відчуття, як воно є, як, знаєте, поток, просто поток до мене приходить, я можу прочитати будь-яку людину, просто знаючи її дату народження. Це плюс. І сьогодні я робила розбір однієї матриці, в якої, було дуже багато задач. Я про це не кажу, а я так сама для себе просто розбиваю матриці на такі, як сказати, матриці з задачами, такі дуже важкі матриці, кармічні люди прийшли опрацювати свої проблеми, навчитися багато чому. А є матриці більш легкі, тобто вони навпаки в минулому в житті вже опрацювали багато своїх проблем, так прям пахали, знаєте, пахали просто над собою, над своїм життям, і в цьому житті їм досталося, багато чого, просто так, багато плюшок. І матриця цієї дівчинки в головному заключалася в тому, щоб отримати любов до себе і набути самооцінку. І сьогодні я хочу розказати, я думаю, топ-5 порад, як набути таку дуже кріпку, <laughs> кріпку, сильну самооцінку і сильну самоцінність всередині. Перший пункт. Самооцінка складається з того, наскільки ви оцінюєте самі себе. Наскільки б це грубо не звучало, але це дійсно є так.
Як її можна підсилити? В прямому сенсі почати наповнювати себе. Як? Наповнювати себе знаннями, щоб як набути ось цю цінність внутрішню, да, що ви відчуваєте, що ага, ну я, блін, ніфіга собі. Наповнювати себе знаннями, це наповнювати себе енергетично. І ось це те, що не можна потрогати, це не можна забрати у вас ніколи, це ваші внутрішні знання. Тобто читайте багато книг, розвивайте себе в різних напрямках, цікавтесь багато чим, щоб ви могли розказати щось іншим, щоб ви могли бути експертом в якійсь своїй діяльності, яка вам подобається. Можна стати експертом навіть з кофе, тобто знати абсолютно всі там сорти, як його правильно робити. Якщо вам, наприклад, просто подобається кофе, вам подобається його пити, то дізнайтесь про це все. Все, що вам подобається робити, максимально спробуйте вивчити всі різні сфери, області того, що вам подобається, для того, щоб стати експертом і взагалі транслювати себе як людину, яка, ну, така, знаєте, ось так сидіти, така, ну, я вам зараз буду розповідати про кофе. Дуже часто буває таке, це другий пункт, що ви щось собі придумали, да, що я, наприклад, хочу завтра піти туди прогулятись. Да? Я для себе вирішила, що завтрашнього дня я почну гуляти в парку по 30 хвилин. І потім по якимось нереальним причинам ви по ітогу не робите те, що ви загадали, те, що ви задумали. І в цьому і є найбільша проблема, як ви можете цінити себе, як може бути всередині ось ця самоцінність, самооцінка, якщо ваше слово нічого не варте. Якщо ви кажете це, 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 я там ля-ля-ля-ля-ля, я буду, наприклад, ходити в спортзал, я почну їсти здорову їжу, я перестану спілкуватися з ідіотами, по ітогу ні цього, ні цього, ні цього немає, і ви просто розкидаєте своїми словами на вітер. І все. І як почати це все змінювати, і це є другий пункт, <laughs> я вам нагадаю, це почати тримати своє слово. Якщо ви відчуваєте, що вам важко це зробити, то робіть це хоча б з малого. Тобто не просто там я буду змінювати своє життя. Да? Давайте хоча б з малого, з того, що ви даєте собі слово, що ви кожен день будете пити там 1 літр води. Все. Це багато? Ні, це просто 2 бутилки. Просто для того, щоб тренувати те, що ви даєте собі слово, і просто починаєте це робити. З цього складається самооцінка, самоцінність. Коли ваше слово – це просто золото, воно безцінно. Ви сказали, ви це зробили. Ви вірите сама собі, що якщо ви дали собі слово, ви зробите абсолютно все для того, щоб це здійснилося.
І це є взагалі найголовніший пункт, як мати круту самооцінку. Наприклад, ви даєте собі слово, що з цього моменту ви не підпускаєте до себе поганого ставлення від всіх людей. Якщо хоч одна людина, це друг, з яким ви спілкуєтесь цілий рік, 2, 10, 500 років, вас починає зневажати, казати вам погані речі і взагалі обесцінювати, до побачення, розумієте? Я сказала і про третій пункт, з чого складається самооцінка, це ваше оточення. Як не крути, ви це є середнє арифметичне всіх людей, з ким ви спілкуєтесь постійно кожен день. Будь ласка, фільтруйте те, з ким ви спілкуєтесь. Якщо ви не можете прямо зараз змінити своє оточення в силу там, віку, наприклад, або деяких обставин, мінімізуйте спілкування з дурними людьми. Мінімізуйте. <laughs> Я завжди кажу, що краще деякий час побути на самоті. Це ні в якому разі ніколи не зробить вам гірше, ніколи, тільки на найкраще. І просто не спілкуйтесь ні з ким. Чим спілкуватися, аби не зрозуміло взагалі, ну, нащо? <laughs> Навіщо? Цілі. Якщо ваше оточення не збігається з вашими цілями, це не ваше оточення. Ось і все. Обирайте людей тільки за інтересами. Ось це було все. Вийшло не 5, а 3 пункти, але я вважаю, що це найголовніше, від чого взагалі і будується ось ця внутрішня самооцінка, цінність і такий внутрішній навіть стержень, від чого він може будуватися. Я не знаю, що це таке, це моя чолка, яку я відстригла вже, ну, рік. Рік тому я її відстригла, і ось таким чином вона в мене відростає цікаво. Я не можу це ніяк сховати, <laughs> я нічого з цим не можу зробити. Коли я роблю ось так за вухо, воно просто, ну, я всіх цьому обнімаю. Всім пока!